Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Незабаром ходитиме Санта, Святий Миколай та Йоллопукі. Тож сьогодні я вирішив поговорити про Санту, але не Клауса, а Сицилію. Це корабель з багатою та моторошною історією. Також носив ім'я Hermione, Кривава Hermione або Retribution. Тож ласкаво прошу на борт фрегата 5 класу з бойовим рейтингом в 65 одиниць. У цьому відео ми з вами розберемо його сильні та слабкі сторони, можливості реалізації, а також порівняємо його з головними конкурентами Ля Бель Пуль та фрегатом. Ну і звичайно ж розберемо історію цього лихозвісного судна. Santacecilia, на мою думку, це прекрасний корабель з рядом переваг, чого тільки варта носова фігура. Корабель має прекрасне поєднання вогневої потужності, міцності, швидкості та вражаючої маневреності. Варто відразу відмітити кількість вітрил. У порівнянні з вище названими фрегатами на Санта Сецилії їх значно більше. Почнемо з гармат. На борту їх 46, що на 6 більше, ніж у конкурентів. На нижній палубі 26 12-фунтових гармат, на середній 16 9-фунтових та по 2 6-фунтових у носі та кормі. Порівнявши шкоду з одного бортового залпу, корабель знаходиться між Бельпулем та фрегатом. Базова швидкість та показник маневреності такий самий, проте через кількість вітрил Santacecilia значно швидше розганяється. Максимальна швидкість досягається при курсах 135-150 градусів, проте вона набагато краще зберігається при бейдервінді. Тепер по броні. Товщина корпусу ідентична з Бельпулем та фрегатом, а ось ХП у Santacecilia більше на 200 одиниць у бортах та корпусі у порівнянні з фрегатом. Бельпуль іще тонший. Екіпаж 350 чоловік, ємність трюму 570 одиниць. Я точно не можу сказати, звідки береться корабель, але його можна інколи купити на аукціоні. Якщо хтось знає більше інформації, будь ласка, напишіть у коментарях. У підсумку Santacecilia надзвичайно комфортний корабель, непогана вогнева міць, надзвичайно швидкий розгін, міцний корпус та хороша маневреність. Не варто забувати про швидкість повороту та відмінні ходові характеристики при русі практично проти вітру. Зовнішній вигляд корабля, запевняю, не залишить вас байдужими. Силует приблизно як у фрегата, тож мінусів не знайдено. Звичайно ж, в тих таки фрегатів більший калібр та разова шкода, проте у нас швидше перезарядка. В підсумку я можу рекомендувати вам Santacecilia. Це хороший корабель, та він точно кращий за Бельпуля, сказав би і за фрегата також, але калібр є калібр. А зараз поговоримо про історію Santacecilia. Буде досить багато цікавих і, можливо, трохи моторошних фактів, пов'язаних із цим судном, адже вона змінила безліч капітанів та імен, а на її палубі померло сотні моряків. Тож заваріть чай чи каву та пошукайте смаколики в трюмі. HMS Hermione була флагманським кораблем шести 32 гарматних фрегатів 5-го рангу Королівського флоту, розроблених Едвардом Гантом і названих класом Hermione. Вона була замовлена 20 березня 1780 року, і кіль був закладений у червні 1780-го.
Вона була спущена на воду 9 вересня 1782 року у верфі Тіста в Бристолі. Hermione брала участь у битві при Порто-Пренс 2 червня 1794 року під командуванням капітана Джона Гілса. Вона очолювала невелику ескадру, яка супроводжувала транспортні судна з військами. Британці захопили порт і його оборону, тим самим захопивши велику кількість торгових суден. Hermione також була серед кораблів, які взяли участь у затопленні судна Леді Вальтерстрассе 17 липня. Багато членів екіпажу Hermione захворіли на жовту лихоманку або малярію протягом 1794 року. З них близько 40 померли. Наприкінці серпня сам капітан Джон Гілл захворів спочатку на дизентерію, а потім на жовту лихоманку. Він помер у Порт-Роялі 4 вересня 1794 року. Капітан Філіп Вілкінсон замінив Гілса, а у лютому 1797 року його замінив капітан Г'ю Пігот. Пігот був жорстоким офіцером, який застосовував суворі та довільні покарання до свого екіпажу. За дев'ятимісячний період, будучи капітаном на своєму попередньому командуванні HMS Success, він наказав провести щонайменше 85 порок, що еквівалентно половині екіпажу. Двоє чоловіків померли від отриманих травм. Hermione була направлена для патрулювання протоки Мона між Домініканською республікою та Пуерто-Ріко. Під командуванням Пігота вони знищили три приватири в Пуерто-Ріко 22 березня 1797 року. 20 квітня Hermione була флагманом ескадри, яка складалася з 32 гарматних фрегатів HMS Mermaid і HMS Quebec, 14 гарматного брига HMS Drake і катера HMS Penelope. Ескадра захопила 9 кораблів у битві при Жан-Рабелі без жодних втрат. Далі Santacecilia спіткала найкривавіша сторінка її історії, а саме бунт. Однією з основних причин бунту було позбавлення звання мічмана Девіда О'Брайна Кейсі, досвідченого молодшого офіцера, який добре служив під командуванням капітана Пігота протягом попередніх місяців. Приблизно за тиждень до бунту Кейсі знаходився на своїй станції на головній вершині, і Пігот помітив, що один із вузлів, які тримали вітрило на місці, не був зав'язаний одним із матросів під наглядом Кейсі. Перед Піготом Кейсі вибачився і взяв на себе відповідальність за помилку. Пігот вимагав, щоб Кейсі вибачався навколішки, що було неприйнятною і принизливою вимогою для джентльмена. Коли Кейсі двічі відмовився бути приниженим таким чином, капітан наказав йому отримати 12 ударів батогом, що зазвичай було покаранням для матроса, а не молодшого офіцера. І він був позбавлений звання, що фактично завершило його кар'єру як морського офіцера. Кейсі був популярним офіцером серед екіпажу, і вони вважали, що його покарали несправедливо. Топмани почали планувати бунт. Пігот також запровадив практику часто пороти останнього матроса, який спускався з роботи на висоті. 20 вересня 1797 року він наказав рифити марселі після того, як на корабель вдарив шквал. Невдоволений швидкістю операції, він наказав, щоб останніх чоловіків, які спустилися, пороли.
Ця політика була особливо нерозумною, оскільки чоловіки були розташовані вздовж реї, і двоє, чиї станції були найдальше, завжди були б останніми, хто спускався. Троє молодих матросів, поспішаючи спуститися, впали на палубу і загинули. Один із матросів ударив і поранив штурмана, містера Саукотта. Пігот наказав їхні тіла викинути в море зі словами «Викиньте йолопів за борт». Поєднання приниження Кейсі, смерті трьох топманів і суворого покарання інших матросів, здається, підштовхнуло частину екіпажу до бунту. Ці негайні фактори були, однак, також останніми подіями у серії жорстоких і брутальних покарань від Пігота. Дадлі Поуп у своїй книзі «Чорний корабель» стверджує, що не жорстокість Пігота підштовхнула людей до бунту, а його фаворитизм до деяких членів екіпажу, водночас жорстоко караючи інших. Моряк Джон Фаррелл з Нью-Йорка та боцман Томас Неш з Вотерфорда, Ірландія, відіграватимуть значні керівні ролі під час бунту. Ввечері 21 вересня 1797 року кілька членів екіпажу, п'яних від украденого рому, увірвалися в каюту Пігота після того, як перемогли морського піхотинця, що стояв назовні. Вони рубали Пігота ножами та абордажними шаблями, а потім викинули його за борт. Бунтівники, ймовірно, під керівництвом основної групи з 18 чоловік продовжували вбивати ще 8 офіцерів Hermione: першого, другого та третього лейтенанта, командира морської піхоти, боцмана, інтенданта, хірурга і писаря капітана. Було також вбито двох мічманів, а всі тіла були викинуті за борт. Три командири вижили. Бунтівники утрималися від убивства Гармашевого і Тесляра, оскільки вони вважалися корисними для корабля, а штурмана Саукотта залишили живим, щоб він міг управляти кораблем. Боячись відплати за свої дії, бунтівники вирішили направити корабель у іспанські води. Однією з причин, чому життя штурмана було пощаджене, було те, що Тернер не міг належним чином керувати кораблем без його допомоги. Hermione попрямувала до Ла-Гуайри, де бунтівники передали корабель іспанській владі. Іспанці взяли Hermione на службу під назвою Santacecilia. Її екіпаж включав 25 її колишніх членів екіпажу, які залишилися під іспанською охороною. Тим часом новини про долю HMS Hermione досягли адмірала сера Хайда Паркера, коли HMS Diligent захопив іспанську шхуну. Паркер написав губернатору Ла-Гуайри, вимагаючи повернення корабля та здачі бунтівників. Тим часом він відправив HMS Міджі Сіена під командуванням капітана Генрі Рікетса, щоб розпочати переговори. Santacecilia під командуванням капітана Дона Рамона де Чалоса тим часом перебувала в Пуерто-Кабельо, поки капітан Едвард Гамільтон на борту HMS Surprise не захопив її з гавані 25 жовтня 1799 року. Гамільтон очолив групу для повторного захоплення Hermione і після надзвичайно кривавої операції вивів її з небезпеки під іспанським обстрілом. З Іспанські втрати склали 119 загиблих. Британці взяли в полон 231 іспанця, ще 15 стрибнули або впали за борт. У Гамільтона було поранено 11 чоловік, 4 серйозно, але ніхто не загинув. Сам Гамільтон був тяжко поранений. Огляд HMS Surprise вже є на каналі, посилання має з'явитися десь угорі. Паркер перейменував Santacecilia на Retaliation. Наприкінці 1799 року або початку 1800-го Retaliation захопив 4 судна. Адміралтейство потім перейменувало її на Retribution 31 січня 1800 року. Вона була знову введена в експлуатацію у вересні 1800-го на Ямайці під командуванням капітана Семуеля Форстера. Вона прибула до Дептфорда 8 червня 1804 року. Була встановлена на док у серпні того ж року для зняття мідної обшивки. І нарешті була розібрана там у червні 1805-го. А як вам Santacecilia? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.